О, усім привіт! А, хочу вам де, де кое-що сказати. Увага! І в мене є одне прохання. Оці ось сім тисяч людей, які на мене підписались, так вони ще і індонейці. Відпишіться, будь ласка. Але ну, не мої друзі. Ну, щоб було, як, як і було двісті, ну там двісті двадцять десь. Е, Що та, таке стало. Ну, бо для мене сім тисяч, ну це зовсім жирно. А, а за м, попередження, то я буду робити відео приватним або навіть видалю, насправді. Ну, я думаю, краще видалити, ну, ніж ну, таку фігньою ну, за- займатися. Ну, ви тільки подивіться на мою аналітику. Так, чоловіки. Індонезія тринадцять відсотків, Бразилія сім відсотків і Філіпи. Де українці, росіяни, американці, не зрозуміло вообще. Ну ладно, українці, росіяни, чи там білоруси, казахи, ну щоб Індонезія, Бразилія і Філіпи, ну це ну дуже. І ми, для мене стільки підписників, ну це дуже важко. І, і ну, для семи тисяч людей робити так, ну, відоси і, ну, е, і це, і все таке, ну. Ну, і ще ці максимально тупі коментарі по типу к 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 лол, лол, е, смайлики якісь, ну, це ду- ну, для мене ще чотири мільйони переглядів за не, ну, за буквально там декілька днів, ну, для мене це жирно. Ну, ладно, типу, про Сіксева, воно набрало дві- двадцять сім тисяч переглядів. Зараз воно, типу, тренд остановився. Так, я розумію. Для мене оце ось максимум. Але щоб було чотири мільйони, ну я в шоці від, ра- від вас, друзі, ну, чесно. Тому ви зможете тільки побачити е, на оцьому відео е, е, це ось е, видалене відео. Тому давайте ну, за- заканчуємо цю фігню і відписуємося. Чесно. А як вам сказати на індонезійському, філіпському чи на бразильському, я не знаю. Я вашу мову не знаю, тому що я ніколи не була. Ну, де я була, то це тільки в Польщі. Uh, where I uh, uh, goes, I goes to the to Poland. Ну, зрозумію, я не сподіваюся, що ви мене зрозуміли, індонезійці, філіпи і бразильці. Тому ось.